Невеличка щучка. А, окунчик клюнув. Є, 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 хороша. Щука взяла. Не знімав і знову туди само закинув, і знову вона вхопила. Це така щука грам сімсот була. На, так само на ларву, бачите, як не, не дергайся. За краєчок. Бачите, як вона чіпляється сьогодні. Через що вона і сходила весь ранок. Я думав, а вже ж на наноджиг буде побільше рибина, але така щучка грамів двісті теж приємно. Уже третя рибина, яку я зловив, і зійшла перед цим мене ще три щуки. Ну ця калюжа просто кишить рибою. Друзі, зараз поставлю все-таки більший гачок, тому що багато сходів. Друзі, щука, яка клюнула на завершення риболовлі.
Це та, що я
Да, це та, що клювала. Ну така, така, як і сьогодні весь день клює. Третя, на жовтий твістерок. Шо ви? Стая волков. Рибаки, всім привіт! Сьогодні ми будемо ловити щуку на наноджиг в цій сільській калюжі. Чому наноджиг, чому не джиг, чому не мікроджиг? Тому що тут дуже мало води, плюс сильно запресована локація, і щука тут уже бачила абсолютно всі приманки, які тільки є в доступі в наших магазинах. Тому ми сьогодні постараємося зловити її на ексклюзив. Такі от малюпенькі твістера, ларви, там може будемо ще закидати якісь рачки. Я впевнений, що вона тут цього не бачила. Вчора от вдалося ввечері зловити на ларву один і два дюйма. Зловив я там більше на глибині. Почну з цих місць. Ось я буквально стояв, записував вступ перед цим, да, там, точніше камеру одягав. Вийшла така на полювання щука в районі кілограма. Для цієї калюжі, де по коліна води, це просто мегалодон.
Тому не будемо зараз довго записувати вступ, скажу коротко. Вчора був кльов поганий, дуже шумно було. Тут риба дуже лякана, бо мало води. Плюс сьогодні дощ пройшов, йде дощ, похмуро, я думаю, що пак якийсь буде сьогодні ганяти. Тому не будемо затягувати, почнемо. Ну, і за спінінг, а вже ж три слова. Ритмікс, легенда, нуль п'ять п'ять грама, ви його бачили по наноджиговій тематиці на річці Уж в березні місяці. Давно я на його не ловив, і саме сьогодні я вирішив походити саме на нього. Дуже чуттєвий спінінг, дуже приємно ловити. Почнемо з твістерков таких невеличких, а далі будемо дивитись. Може прийдеться трошки навіть і більше приманки ставити. Ну вода, бачу, падає на очах просто. Я думаю, ларву будемо ставити вчорашню. Побачимо. Окуня тут взагалі мало, дуже мало. Таких ми пару штук плаває. Вода, кажеться, така коричнева, мутна, но о, приманки видно хорошо. Даже темні приманки я так закидав, дивився, то ну, видно хорошо. Ну і плюс не забуваємо, що у нас така свинцова головка, вона чуть подблискує. Не головка, а шарнір, вона чуть подблискує все-таки а, в воді, то воно таке, як мормишка. Була, друзі, тільки що покльовка. Напевно, невелика щучка була. Пішла вона в сторону, не, не засікнулась просто. Вона так шкрабнула її. Ну, такий ось маленький твістерочок був, такий колір під мотиля більше. Ну, що я зроблю? Вона не засікнулась просто. Я, друзі, не знімав і знову туди само закинув, і знову вона вхопила. Це така щука грам сімсот була. Я думав, маленька, вона такого там повиляла, вихор пішов, така жовта блиснула. Жаль, що не засняв, чесно кажучи, тому що я не очікував, що вона клюне. Я думав, вона кольнулася і вона вже більше брати не буде. Ну, напевно, третій раз вона вже не клюне, бо вона вже точно цей раз кольнулася. Ну все, вона вже не візьме. Може, спрацював навіть цей твістерок. Подивимось, що там по флюру, може, де флюр потесала. Да, друзі, флюр треба прив'язувати, бо двадцять шостий флюр ось потесаний повністю. Бо як візьме ще щось там більше, то перекусить. Бачите, двадцять шостка флюр все-таки витримав щучку сімсот грамів. Ну, вона просто десь краєчком тисанула, да і все. Друзі, знову була покльовка. Що це таке? Аж бульки пішли такі. І он щука ганяла крупна. Що це таке робиться на цей наноджиг в калюжі цей?
Її нема таких сильних покльовок, вона тако тик. Я навіть не можу зрозуміти, тому що тут багато гіляча. Все нема. Це була щука хороша взяла. Це була щука хороша, аж, аж, аж бульки пішли, тут не глибоко. Друзі, зараз поставлю все-таки більший гачок, тому що багато сходів. Багато сходів і два сходи вже було. Це означає, що треба ставити більше гачка просто. Поставимо зараз ту саму приманку, тільки на більшій комплектації. Походимо трошки на твістерок. Якщо на цей твістерок зараз знову будуть тички, сходи і так далі, то поставимо ларву. Тут вона знову, бачу, ганяє щука на цій локації, що капець. Блін, друзі, знову клюнула щука. Що це таке за горе таке? Ну третій, третій сход уже, да що це таке? Клюнула там під деревом, без покльовки просто почала вести в сторону і чинити супротив. Що це таке сьогодні за день? Нема ні зачепів, нічого. Це була щука знов. Ну невелика була. Грам днем двісті була щучка.
Ти там картярі?
Да, це там клюнула.
Фігня.
То я.
Коло хати щуки клюють.
Вже сьогодні три сходи. Значить, друзі, нема нас зловить. Що це за горе таке? Сьогодні тут зійшла, де я коло куща цього стою, ось кидаю. Це якийсь сюр, друзі, тому що я не знаю. Три покльовки, три схода. Ну, вони вже не то, що нерви нападають, просто що. Ну, не знаю. Як таке може бути? Постараємось зараз на цей остров добратися, якщо вдасться це зробити, сьогодні в чоботах. Надіюсь, не засмокче по коліна. Тут іде остров. Тому що, друзі, ну геть не можна зловити падлюку. І я вже що, що не ставив? Ларву ставив, ставив о, твістер, і вона щось за край, видно, хапає, тому що все без підсічки. Нема підсічки і вона не може пробити гачок, тому що гачки маленькі. Це більш, ну, це таке конева тематика, що тут говорити. Я ось сюди зайшов, тут вона частенько в цих лозах ганяє, і зараз ми постараємося щось зловити.
На таймлапсі стояло, не побачив. Ну, ось взяла така невеличка щупачка. Клюнула, бачите, заковтнула вона ларву повністю. Бачу, флюр потесала трохи, двадцять шостий, але не перекусила. Клюнула там у лозах. Ну, що сказати. Була перед цим знову покльовка. Ну, покльовка була зразу, без, без сильної подачі, так, хап і все. Зараз, я думаю, цю щучку візьмемо і відпустимо. Приємна калюжа. У мене вже було чотири щуки, я вже не знаю, пакет щук би зловив би таких невеликих. Щоб я вже все сьогодні зловив. Жаль, що була на таймлапсі, звісно. А ну, випало все. Ось така щучка грамів двісті п'ятдесят. Буде, може, триста. Хай водиться. Кіт дощ сипанув. Капець. А, думаю, зараз стихне. Друзі, поставив такого джавіка зеленого. Бо перед цим я втратив приманку. Я це стояв тут закидав. <laughs> Тут така крапівка, і оце вона вилітає на очах. Вона тут не, не глибока глибина, і вона просто промахується на цього джавіка. Чому вона промахувалася, я не знаю. Може, що швидко падає, тому що не глибоко. Тут по-хорошому треба півграма на, на цю локацію, щоб трошки зависала приманка. Це може по цій причині вона і промазала. Зараз поставимо якогось, може, даже рачка, щоб він трошки компенсував цю малу глибину своїм зависанням. Постараємось щось таке цікавеньке знайти. По-моєму, в мене є щось. А, ось є у мене зелененька ларва. Є зелена, а в мене була така більше під сріблом. Ну, немає, я бачу таких. Ну, поставимо зелену зараз ларвочку.
Тому що вона трошки зависає в товщі води, і таким чином вона не так швидко падає. Тому що супротив приманки йде, точніше, приманка чинить супротив воді, товщі води. Таке вона ж плаває силікон, правильно? Ось така от ларвочка у нас буде. Подивимось зараз на цю ларву зелену походимо. А не щось будемо міняти. Поставимо, може, того самого твістера червоного, на якого я починав. Бо я бачу, тут якісь щупаки ганяли. Друзі, щось взяло, наверное, щупачок невеликий. Да, невеличка щучка. А, окунчик клюнув. Окунчик на ларву взяв, бачите. Ну, що? Бо є такі тички, не можна зрозуміти, що це. Ну, такі полосаті окуні невеликі. Хай пливе. Спрацювала наша ларва, так тільки темно-зелена. Така більш під машинне масло. І півтора грама шарнір. Я тут прийшов, тут така у нас іде яма, тут копали, насипали плотину, і тут така от глибина. Я бачу, що хижак трошки ганяв. То клюнув окунь, чи що, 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 но я окуня тут не очікував зловити. О, друзі, є, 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 хороша. Щука взяла. Ця калюжа просто сходить з ума. Ось взяла така невеличка щучка на, так само на ларву, бачите, як не, не дергайся. За краєчок. Бачите, як вона чіпляється сьогодні. Через що вона і сходила весь ранок. Я думав, а вже ж на наноджиг буде побільше рибина, але така щучка грамів двісті теж приємно. Уже третя рибина, яку я зловив, і зійшла перед цим мене ще три щуки. Ну ця калюжа просто кишить рибою. Да, друзі, я не очікував, що тут буде сьогодні така роздача. Я вже уявляю, що сьогодні робиться просто на ужу. Може, ще на вечір сьогодні десь виберусь, тут на, на ранковий кльов у мене буде. О, щука чисто клюється біля трави, а, тому тримаюсь більше трави. Таких кущиків. Хоч воно тут і закидане, але бачите, що працює. Наноджиг працює сьогодні. Тонесенька подача, і риба, по суті, в кармані. А вже ж, якщо вона бачить приманку, вона клює зразу.
Хочу ще спробувати декілька приманок, бо я ще не на всі тут ловив. То зараз поставимо на штативі, хай постоїть. Перед цим працювала непогано ця ларва, така зелена. Трохи, бачу, побили вже її щука, окунь. І зараз хочу спробувати. А, ну, навіть ця ларва в мене є, що вранці я ловив. Ну, поки хай вона полежить. Я хочу спробувати, друзі, ось такий ось силікон. Я чомусь помітив, що цей колір тут дуже класно на його працює. От цей, на, на цій калюжі, от на цей колір прям, ну, прям щука хорошо клює. Тому що на салатове, от скільки я тут не кидав на те салатове, ну не хочу на його брати воно. Все. От такий от рачок. Сьогодні вже за ранок я бачу приблизно десять покльовок. І хожу я десь години, може півтори, може дві. В цій ось сільській калюжі, де тут по коліна води в основному, ну тут ямка така, ну, пристойна, ну, метра два така. Якщо повно такої води, да, там повна річка, то десь три з половиною ми, ми заміряли, я мормишку опускав. Чи тут щука стоїть? Да я не знаю, чи вона тут стоїть. Должна, должна стоять хороша щука. Но все одно помітив, помітив я, що вона клює все біля трави. Ну, знаєте, я вже і так скажу, що рибалка вдалася. От щоб, от уявіть, я сьогодні зловив там а, дві щуки і одного окуня. Щоб я ще ті три щуки доловив, мене було б п'ять щук. Середня вага щуки це десь приблизно грамів двісті-триста. Чотири щуки, і одна така грам сімсот. Це вже приблизно було б два кілограми риби біля хати. Якби я, звісно, все зловив і все брав. Понятно, що я його не беру, понятно, що в мене чисто таки спортивна така цікавість, плюс звідти якісь відео записати, прогулятись. Ну, я думаю, сьогодні ще на вечір десь мене понесе, бо погода дощ, то знов перестає, це її погода. То я думаю, десь, десь недалеко, тому що недалеко в мене нема часу, треба готуватись. І, ну, це не так просто, як кажеться. А десь недалеко по місцю я виїду. Даже ось на, на цю була риб, риб, рибку мою. Даже на цю ось тільки що була покльовка, друзі. Може, окунчик, напевно, стукав. Покльовка була під ногами, в товщі води, два тичка підряд. Схоже на окуня. Друзі, щука, яка клюнула на завершення риболовлі.
Це та, що я бив?
Да, це та, що клювала. Ну така, така, як і сьогодні весь день клює. Третя, на жовтий твістерок. Мікро твістерок.
Такі чуть.
Ось і чітке завершення риболовлі. Сьогодні вона тут клювала, і сьогодні вона, бачите, знову атакувала, я прийшов, бо я перед цим її не засікнув. Скільки є? Така десь двісті п'ятдесят грам щучка. Що, будемо закінчувати цей випуск на такій прекрасній ноті, тому що кльов дійсно був. На цій річусі я заробив сьогодні близько десятка покльовок. Рахуйте, три щуки, один окунь, це ще я зловив, чотири рибини. Три схода, і ще були такі тички, мікротички. І може це бути окунь, може це бути якийсь щупак. Тема наноджига, яка була сьогодні в цьому відео, показала, що ловити на цю снасть можна абсолютно навіть у балії. Дома закинув там окуня, хай плавають у ванні, закидаєш, воно буде ловити. Тому що ця снасть дійсно ефективна. І якби сьогодні, наприклад, декілька чоловік ходило на крупні силіконки, а я ловив би на оцю паличку, да, Select Rhythmix, і на таку малюпеньку таку твістерочка на наджигово і півтора грама ушастик, то мене б сьогодні виривали без рук, без спінінга і дивилися б, на що я ловлю. Тому що зловити три щуки на такій калюжі, де по коліна води, це нормальний результат. Да, вони невеликі, але рахуйте самі. Три щуки хай по двісті п'ятдесят грамів. Це сімсот п'ятдесят грамів плюс окунь, майже кіло риби. Це ж було зловлено. А ще три, три зійшло в мене, дві непоганих зійшли і одна така більш-менш така в районі грам сімсот. От, тобто я за ранок вийшов, зловив на цій річусі декілька кілограмів риби. Втратив я одну приманку, тому що десь флюр був перебитий, я не побачив. І вона просто полетіла. І все. І ніяких обривів, ніяких, нічого немає. Тому я вважаю, що от, результат рибалки дуже крутий. Брало на такий твістерочок маленький вранці був червоненький, я ловив. Потім я поставив дві ларви. Одна була в мене світло-коричнева, така під сірий формат, під натуралку. Друга темно-зелена машинне масло. І всі вони всі працювали. Навіть на Джавіка була покльовка селектівського салатового, просто промазала. Така була глибина, там просто змазала. Вона б теж висіла. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть свою думку в коментарях. Ну і чекайте наступні випуски на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!